У Рівному СБУ викрила чергову схему ухилення від мобілізації. Зловмисник за винагороду організував фіктивне зарахування на роботу або навчання до коледжу військовозобов'язаних осіб. При цьому навчальний процес у закладі освіти не відбувався. Відомо, що у такий спосіб понад 120 ухилянтів скористалися його послугами.
Вартість таких послуг становила від 30 тисяч гривень з одного клієнта за статус студента та від 3 тисяч доларів США за працевлаштування на викладацьку посаду. При цьому навчальний процес фактично у закладі освіти не відбувався, у тому числі через відсутність відповідної матеріально-технічної бази. Після оформлення на роботу та навчання військовозобов'язані особи отримували відстрочки від призову на військову службу до лав Збройних сил України.
В аварії на Радивилівщині травмувалися троє людей. Там не розминулися мікроавтобус з легковиком. Усіх учасників ДТП лікарі швидкої доправили у лікарню.
58-річний житель Радивилівщини, водій автомобіля «Опель Віваро» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Нісан Кашкай» під керуванням 53-річної дубенчанки. Унаслідок ДТП травми отримали троє осіб, їх госпіталізували до лікарні. Так, у пасажира мікроавтобуса «Опель», 50-річного жителя села Батьків, медики діагностували політравму, черепно-мозкову травму та забій грудної клітки. Кермувальниця кросовера отримала перелом плеча, забій грудної клітки та осаднення, а пасажирка – забій грудної клітки.
А в Костополі у ДТП постраждав п'ятирічний велосипедист. Хлопчик раптово виїхав на дорогу, де потрапив під колеса автівки.
Водій автомобіля «Форд Транзит Коннект», 30-річний костопільчанин, допустив наїзд на 5-річного місцевого жителя, який із ґрунтової другорядної дороги виїхав на головну. Малолітній отримав закриту черепно-мозкову травму, відкриту рану голови, перелом ноги та забої. Дитину госпіталізували до лікарні.
У селі Бабин на нерегульованому пішохідному переході водій позашляховика збив 11-річного хлопця. Його із численними травмами медики госпіталізували до лікарні.
Водій автомобіля «Субару», 45-річний житель Київської області, допустив наїзд на 11-річного місцевого жителя, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Малолітнього пішохода із закритим переломом ноги та забоями медики госпіталізували до лікарні. Відповідно до огляду, керманич позашляховика був тверезий, у нього відібрані біологічні зразки.
А у Сарнах через пожежу в господарській будівлі постраждав підліток. Наразі він знаходиться у лікарні з опіками.
На момент прибуття рятувальників споруда була повністю охоплена вогнем. Щодо приїзду вогнеборців, бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала хлопчика 2012 року народження з діагнозом опіки. Співробітники ДСНС оперативно подали на гасіння вогнегасні речовини. Менш ніж за годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Вогнем пошкоджено перекриття та покриття по всій площі та речі домашнього вжитку.
Крім того, цієї суботи в чотирьох селах області рятувальники гасили займання сухостоїв та стерні. А в неділю у Варковицькій громаді дістали собаку із закинутої криниці. Ольга Данілюк, новини Рівного.